Сьогодні ми помандруємо стежками Семенівського краю, який зберігає свою пам'ять та історію. Наприкінці XVII століття на Ромоданівському тракті виникло невелике поселення, яке спочатку було кіннопоштовою станцією. До кінця 1781 року Семенівка входила до Хорольської сотні Миргородського повіту Київського намісництва. Свою назву населений пункт дістав, мабуть, після розподілу земель їх власником Родзянком між трьома синами. З того часу село, яке дісталось Семену, почали називати Семенівкою. 3 грудня 1962 року територія району входила в Хорольський район. У січні 1965 року знову утворений Семенівський район. Наприкінці XIX століття споруджено залізницю Кременчуг-Ромодан протяжністю 200 верст, що пролягла через Семенівку. Станція дістала назву Веселий Поділ. З навколишніми селами та сусідніми сільськими радами Семенівка сполучена шосейними дорогами з твердим покриттям. Чисельною групою об'єктів історико-культурної спадщини є пам'ятки історії, які розповідають про історію нашого краю новітньої доби і охоплюють період кінця XVIII-XX століття. Так збереглися залишки маєткового комплексу родини Старицьких. В роки Другої світової війни 1941-1945 років будинок був спалений, а вцілілій частині будинок в повоєнні роки. Тут навчалися учні перших-четвертих класів, потім була бібліотека. А з 1903 по 2014 роки розміщувався Народний краєзнавчий музей. На даний час він знаходиться в іншому приміщенні. Найтяжчим для суспільства було те, що відбувалося в найближчому часовому просторі, а це події Другої світової війни 1941-1945 роки. Лише за книгою пам'яті маємо 7050 прізвищ воїнів-земляків, які полягли в боротьбі за рідний край. Пам'ятні знаки як знак пам'яті й шани цим людям від наступних поколінь. В центрі селища знаходиться братська могила з скульптурою воїна, де в 1957 році перепоховані останки мирних жителів, партизан, підпільників, розстріляних у 1941-1943 роках. Під час тимчасової німецької окупації в селищі діяла підпільна група на чолі з секретарем Семенівського підпільного райкому комсомолу Іваном Сухиною. Мужній погляд закарбував скульптор Степанов у залізобетонному погрудді з написом «Сухина 1915-1942 роки».
Першим секретарем Семенівського райкому комсомолу закатований фашистами. Відкрито пам'ятник 17 грудня 1968 року. Місце розстрілу і братська могила жертв нацизму розташоване у східній частині лісопосадки між Веселоподільським цукровим заводом і школою. Тут поховані мирні жителі, в тому числі єврейської національності військовополонені, підпільники. Єврейське населення зігнали в кам'яний погріб, а потім вивезли до лісопосадки, де й розстріляли. Відомі прізвища 12 осіб єврейської національності. 20 вересня 2012 року на могилі жертв нацизму встановлено новий пам'ятник, знак стела зі зображенням зірки Давида і напис на івриті, нижче напис «Голос крові брата твого волає до мене від землі». На території Семенівщини є пам'ятний знак, що розповідає про більш близькі історичні події. 1998 року в парку встановлений пам'ятний знак на честь воїнів радянської армії, жителів Семенівського краю, які віддали своє життя під час виконання інтернаціонального обов'язку на території Республіки Афганістан. Троє жителів району не повернулися з тієї війни. У 2004 році в пам'ять про жителів селища, які були учасниками ліквідації, в центральній частині селища встановлено пам'ятний знак з написом «Героїзму ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, учасникам ліквідації Чорнобильської аварії в 1986 році стали 443 мешканців нашого району». Пам'ятник Шевченку розташований у центрі селища біля районної бібліотеки, відкритий у день 10-ї річниці незалежності України. У 2007 році перед пам'ятником встановлена плита з чорного граніту з написом «Борцям за свободу України, нинішнім, минулим і прийдешнім, 16-річчя незалежності України 2007 року від вдячних громадян Семенівщини». Автор пам'ятника – член Національної спілки художників України, заслужений художник України, уродженець села Оболонь, скульптор Білоус. Наша мандрівка підходить до кінця. Є над чим пишатися і бути гордими за свій рідний куточок землі, де зростають справжні патріоти. Саме нам будувати майбутнє, і ми можемо скористатися нашим надбанням, черпати мудрість і йти упевнено в завтрашній день.